Пам'ятаєте, я цей танк завжди називав Чармурал. Потім мене поправили Char Murat. А я навіть і не звернув увагу, що його Char Murat називав. <laughs> Справжнє ім'я. Я все просив, ну надішліть уже на ньому, ну так багато цих Чармуратів в рандомі, а ніяк не Один тільки бій я от пам'ятаю, так, на піщаній річці надіслали. Дуже крутезний такий показовий. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гремлін Київ на Char Murat, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте знову ж. Поки стоїмо, чекаємо суперників, так, знову ж чудові та цікаві історії. Показовий був бій, і, по-моєму, лише один, я більше не пам'ятаю. Отже, <laughs> на ньому дуже крутезний бій. Популярні вони в рандомі, вони до сих пір популярні в рандомі. Їх побрали, я пам'ятаю, це була додаткова глава бойової перепустки, так, там ще треба було доплатити золотом, по-моєму, так, за нього. І всі ж думали, імбіщенське імбіще, і, напевне, тому його понабирали. <laughs> Три снаряди. Це не чар-футурчик, так, чар-футурчик це реально імбіщенське імбіще. Але ну тут три снаряди, перезарядка довга, точність, влучність, в принципі, непогана. Ну і картонний картон. Картонний картоніще. Я не знаю, яка тут ще механіка є. Оце тут бачимо, що у нас 4 гусениці, можливо, що одна спадає, а всі інші їдуть. Може таке, <laughs> бо я точно не знаю. <laughs> Давайте поправляйте в коментарях. Які переваги та які недоліки. Це не те, що я кажу, що це поганий танк. Може він і не поганий, бо буває багато класних танків, от популярних, на яких грають, але на них реально, що, ну, може і перемагають багато на них, але щоб так багато на них понастрілювати або тягнути бої, то напевне, що важко, так? Так. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наша команда вже наблизилася до респаунту суперників. Це чудово, до речі. Тут, в принципі, цей фланг ніхто... Вони, напевне, там всі під скелею і біля скелі зашкірилися. І це чудово, будемо вихлопушувати. А от зараз, якби вліпила бабаха, то це було б на фул хп, напевно. <laughs> Це по картонності цього танку. 1576 вже настрільно. Бачимо, цікаво, у нас взвод з двох бабах ФВ-215Б. І ще одна, треба було ще й того третього взяти до взводу. Оце був бабашний взвод. <laughs> Цікаво. Балансер, розбалансер. Взвод і ще одну бабаху навіть взяли.
Так, а тут наглюка приїхав, на тобі. З гуслі його не спускаємо. Перезарядка між пострілами, в принципі, так, там 2 з копійками секунди, чудово. Давайте подивимося, що по пробиттю. Я вже забув, якщо чесно. Я й не пам'ятав. 248 на 9 рівні. Чудове пробиття. 390 шкода від пострілу. Чудова шкода від пострілу на 3 снаряди. А поліпшені не набагато поліпшені. 300 всього у них пробиття. Проти десяток буде важко грати, а проти 11 то тим паче. <laughs> 5-3 рахунок в нашу користь. Треба зараз цього... Ну там за ними ще стоїть 430 варіант 2. А? Напевне, зараз от везе виклопушку. Він, по-моєму, зараз все, він відстрілявся. Тепер ми відстрілюємо знову на гуслю. Ох, він зараз злий злющий, ще й в задніще отримав. Чудово! Перший ворог знищений, 3651 настріляно. Під'їжджає цей об'єкт, але в об'єкта немає КВНів, йому тут взагалі дуже некомфортно грати. І його на глюку вихлопушують кобра також <laughs> барабанна. Зміюка, так? Підступна. На фугасах. Поїхали, давайте вже дохлопушимо. А, ми не дохлопушимо. У нас проблеми саме от під скелею. Ну там наших братішів вихлопушують, там одна бабаха залишилась. До речі, із наших бабах залишилося ще дві бабахи. <laughs> Я собі також взяв, я побачив, що зараз вони популярні, та й побачив, що в боновому магазині вони зараз є. І якраз пощастило, що дали ще бони подарунок, так? В оновленні 2.0. Два вороги знищено. Допомогли все ж таки. Чудово, Мауса, ще один снаряд є. Ну, за дніще, ай, не влучив. <laughs> Перенервувався двічі. Нічого, я думаю, зараз бабаха з ним впорається. Чудово, братіш допоміг. 9-8 рахунок в нашу користь. 4300 настріляно, два вороги знищено. Ну, на півоточенні зараз суперники, так? У них немає кому прорватися, в принципі. Вони зараз будуть чекати, як буде діяти наша команда. На нашій команді я порекомендував от зараз те, що й робить 113, так? Проїхати от по самій нульовій лінії. А нашому герою спробувати дійсно за скелею туди проїхати по цій лінії. Там десь конвей стоїть, щоб артилерія конвою. А конвей на нашу артилерію попер. Ух ти наглюка також. Я чудово, я казав, що наша артилерія з ним впорається. Він кликав на допомогу, але все, він впорався. Це за нашими розвідданими, так? А, ні. Раніше були розвіддані. Так, напруження досягає свого апогею. 10-9 – це рахунок, в принципі, в нашу користь, але переваги поки по величезної немає.
Також треба звертати увагу на артилерію, бо це м'яка ціль для артилерії. Сподіватися, що наші братіші по нашому підсвіту. Опа, ось вона. Чудово. Це небезпечний суперник, я ж казав. Ай, немає проблем. Уах, приїхав. <laughs> І він там стояв чи що? Він задом стояв. Артилерія, вогонь. А, наша артилерія від'їхала. Оце було на тонкого. Без єдиної пошкрябини, до речі, грав. Вже на 60 ТП злий злющий, випучивши очі, їде. Встигнемо ми перезарядитися. Я думаю, якщо він так довго їде та ще й думає в роздумах, то ми встигнемо перезарядитися. Один постріл ми ще витримаємо від нього. Корму. Уа! А я казав, що від артилерії відхлопушиться. Я відчував. Ну що, братіші, я думаю, що перемога буде чи ні. Давайте дограємо. Оце, про що я казав, так? Це не те, що наш герой погано зіграв. Про що я казав? Що на цьому танку важко показати якийсь крутезний бій. Саме от понастрілювати багато демеджу. В цьому бою нормально понастрілював. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає КЛТЗ на Manticore, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, Rheinmetall Panzerwagen тут небезпечний суперник. Можливо, треба було його приструнити, але він не впав в цю канаву. І бачимо, що артилерія почала сюди нахлопушувати. <laughs> Отже, вже зрозуміли, хто тут самий небезпечний в цьому бою. Ну а чудові артилеристи, ми знаємо, завжди нахлопушують ті, хто самий небезпечний. А взагалом то наші герої самі небезпечні, бо вже 1100 насвічено. Це на перших хвилинах бою. Чудово, імбокущик, тепер тут не буде у нас перешкод. Тут попереду, до речі, на цій імбополочці по третій лінії нікого і немає. <laughs> Є сотий стоїть, думаєш, що таке. <laughs> Вірніше, наш герой так подивився, що таке, незрозуміло. Отут є простріл, можна було СТРВ зараз забрати, до речі. Нашому герою зараз стрільнути, но Риносеронта його може підсвітити, так? По розвідданим проходився. А я казав, що Студзянки — це важка карта для ЛТшок, саме для розвідки. Manticore стояла в імбокущику. Ми пам'ятаємо, що Навіть є такий чудовий блогер-стрімер Світляк, який показував, ну він грає на ЛТшках, він маестро на ЛТшках, так, він показував також, що імбокущик ставав і пересвічував. Хоча, ну, можливо, він там і підсвітив перекатку, коли тяжі їхали, але <laughs> ніхто ж, окрім нашого героя, не поїхав в саму канаву, тому 2-0 поки що в нашу користь. Зараз є сото, він не може себе притулити ніде. Я не зрозумів, чому він не поїхав, туди не заховався. Тут він виліз на поле, тут взагалі підгорів, <laughs> спалили. Зараз, якщо зараз цього ріноцеронта вихлопушать, а його вихлопушуть. А, ну так, зараз вихлопушать. То вже, в принципі, ми беремо повну облогу суперників. Повне оточення. Ну, оточення бази, так, і повна облога буде тоді вже і самого вокзалу. Наш герой свою місію виконав, так, на цей бій. Чому? Тому що вже 6400 насвітив. Це не пройшло ще у нас і 3 хвилин бою. <laughs> Це, напевно, буде така турбоперемога. Хоча на студзянках, ну, бувають, але дуже рідко, мені здається. Є четвертий там прикриває базу. Зараз поїдемо також. Наші повинні бути розвідання. Він пропав із засвіту. Зараз знову ми його підсвітимо. Тут, правда, кущиків немає зараз. Тут були раніше кущики. Так? Трішки їх повирізали, так я розумію. Ну і Manticore ми знаємо, я кажу, що ось таке зведення, довга перезарядка. 12,5 секунд перезарядки. Ну, але на ній також непогано нахлопушують. На різних картах. На цій карті також, по-моєму, був такий бій, що він спочатку світив, а потім почав нахлопушувати. Працюємо за розвідданими. В цьому бою саме як розвідник буде. Не можуть пробити його в лобешник. 6-1 вже рахунок, бо я думав, може в суху зараз ще зіграємо. Все, чудово. 7 тисяч насвітив. <laughs> Йдемо на рекордні рекорди. Тут я не пам'ятаю, на Студзянці, по-моєму, також на Manticore десь, по-моєму, 12 тисяч було насвічено. Але грав саме з цього респу грав, і він також поїхав колись, герой відео, спочатку в канаву, а потім на тій імбоположці, так, також, яка є для ПТ там на 8-й лінії. Там багато ПТ, і він потихеньку-потихеньку їх пересвічував, там імбокущик також є. І також дуже крутезно насвітив. Manticore вже просто тікає. Manticore невірний план на бій. Ну, можливо, і вірний, тому що, ну, вона побачила, верніше, він чи вона там, я не знаю, хто там грає, чи хлопець, чи дівчинка, <laughs> то побачили, що нікого немає на нижньому респі, тому не поїхав ніхто. Та й по центру ніхто не став. Дуже знічений є сотий був, бачили, його вихлопушили, вже і Manticore вихлопушили. Не витримав лихої долі. 10 500 вже насвічено. Це вже якщо не рекордні рекорди, то рекорди це точно. Без єдиного пострілу, до речі.
А, <laughs> тільки сказав без єдиного пострілу, ось він і постріл. Ще граємо однорівневий бій, отже багато деміджу можна настріляти, так, і за розвідданими також. І постріляємо зараз. Чудово, ще й на гуслю, по-моєму, поставив, так? 11. Ну, 11. Ну, це вже не наші були розвідання. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.